Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. У вересні місяці у нас відбудеться дуже важлива подія. Це буде у нас затемнення у знаці зодіаку Риби, місячне затемнення. І місячне затемнення – це у нас, по суті, повний місяць, який є дуже-дуже сильним. Він сильніший, ніж повний місяць, десь в разів так в сто, в тисячу. І він буде дуже сильно проявляти взагалі ваші емоції, наші всіх емоції. Повний місяць він дає завершення, він дає висвітлення якихось ситуацій. І е, місячне затемнення, воно буде просто давати, воно дуже буде в хороших аспектах, і воно всі, всі закінчення ситуацій, які, можливо, починалися півроку назад, зараз будуть приносити дуже хороші результати. Ви будете пожинати свої плоди. Знак зодіаку Риби, в якому відбудеться це затемнення, він є надзвичайно містичним. Тож все взагалі навколо нас буде окутано містикою. Затемнення, воно вдягає трішки на нас такі окуляри, які ми не бачимо до кінця, у нас трішки все затуманено, пелена на очах. І тому всі рішення, прийняті в цей період, їх буде тяжко змінити. Вони будуть остаточними і ви можете десь в чомусь помилитися. Тому старайте якихось важливих рішень не приймати в цей період. Ви маєте бути дуже сильно впевнені, що вам це потрібно, або ви щось завершуєте, або ви щось починаєте, тому що потім це вже не зміниться. І риби. Риби – це у нас містика, це духовність. Старайтеся в цей період приділяти увагу творчості, приділяти увагу своєму внутрішньому стану. Може, ви тут будете якісь нові релігії пізнавати в цей період. Дивіться, де у вас знаходиться, в якій сфері гороскопу у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Саме там у вас будуть оці зміни, і саме там у вас буде оце завершення, маніфестація і початок. Це у нас перше затемнення на цій осі, тому воно дає нам починання, дає нам зміни, трансформацію в якійсь із нових сфер нашого життя. І в наступні півтора-два роки все буде змінюватися саме там. Так, тепер пішли дивитися карти. Завжди дивіться всі свої, завжди дивіться всі свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк ви знайдете в описі до цього відео. І також, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, підписуйтеся на канал і діліться відео зі своїми друзями, буду вам дуже вдячна. Так, давайте. Перша карта для тільців. Тільці. Карта на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Про е, затемнення, до речі, я зніму ще окреме відео, де я більш е, дрібно розкажу. Так, і ми подивимося навіть карти, як воно, у кого, як воно програється. Але воно вже діє вже за місяць до затемнення. Вже з повного місяця дев'ятнадцятого серпня будуть проявлятися ситуації, вас вже будуть вести до цього затемнення.
Так, тільці, карта на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Ого, карта Фортуна! У вас буде дуже удачливий місяць вересень, скористайтеся ним обов'язково. Тут буде якесь розширення ваших горизонтів, розширення ваших можливостей. Можуть з'явитися якісь люди, які будуть вам допомагати розширюватися, глобалізуватися. Робіть щось більше і щось ширше. Те, що більше, дорого, багато. Якщо ви щось тут змінюєте або переїжджаєте, то тоді переїжджайте в краще місце. Або це буде більша квартира, або це буде краща робота. Тут у вас може бути дуже багато поїздок кудись, або ви щось виграєте. Взагалі тут ваша удача, вона буде з вами поруч впродовж усього е, місяця. Скористайтеся нею обов'язково. Ви будете відчувати, так, куди вам потрібно йти, чим вам потрібно займатися тут. Вас, вас будуть вести ніби вищі сили. Так. Карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Трійка мечей. Ой, як цікаво. Трійка мечей – це розбите серце. Тут може бути якісь недомовленості, недоговореності, і ви себе можете трішки почувати. Це можуть бути сльози або дощ, так? Але трійка мечей, вона швидко проходить. Так як у вас розклад відкриває карта Фортуна, то що би не ставалося, як би тяжко вам не було щось відпускати, як би ви не сварилися, можливо, з кимось і не виясняли відносини, це все йде до вашого покращення. Всі ситуації, які будуть вас глобалізувати, які будуть давати вам цей толчок для того, щоб ви розширилися і для того, щоб ви стали кращим. По фортуні тут взагалі, тут у вас ніби якийсь цикл, він закінчується, ви переходите на новий, на, на, на новий момент, так, новий, новий рівень. Тут у вас такі зміни можуть бути дуже сильно вирішальні, і вони можуть приносити вам якусь таку тугу, або ви змінюєте одну роботу, або сумуєте за своїм старим домом, але ви розумієте, що вам потрібно рухатися далі. Може, тут якихось людей потрібно відпустити зі свого життя, і вам це розіб'є серце. Дуже сильно не фокусуйтеся взагалі на трійці мечей, вона швидко проходить. Якщо ви тут не зможете з кимось договорити, то також відпускайте цю ситуацію. Це може програтися просто як дощ, наприклад. Або як сльози радості, але сльози. Так, карта для тільців. Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про тяжкість прийняття рішення. Дуже багато всього на вас навалено, дуже багато відповідальності, і вам потрібно нести і потрібно завершувати цю ситуацію. Десятки – це у нас знову ж таки і фортуна у нас десятий старший аркан, і десятка говорить про те, що ви переходите на новий рівень, вам це може бути тяжко. Але треба зробити оцей останній ривок, завершити ситуацію І е, отримати оце своє рішення. Може, тут вам потрібно делегувати якісь свої справи іншим людям, не вирішувати все самому. Старайтеся тут бути обережними взагалі зі своїм здоров'ям, тому що ви можете собі е, там спину надірвати, наприклад. Так? Будьте обережні із тими всіма справами, які будуть просто на вас навалені, щоб ви їх всіх вирішили для вас, е, так, щоб вам це було в плюс, а не в мінус. Так, карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Четвірка кубків, пропозиції, які не зовсім вам підходять. Вам потрібно обдумати, вам потрібно краще розуміти, куди ви рухаєтеся. Можливо, тут хтось вам буде щось пропонувати, і ви цього навіть не замітите. Тоді піднімайте свою голову, дивіться по сторонах або перепитуйте у людей, щоб ви знали, дійсно вам це пропонують або ні. Але тут пропозиція буде поступати. І якщо вам потрібен час на роз-, на роздуми, на те, щоб трішки зупинитися, то дайте собі цей час. Не переживайте. Особливо під час затемнення можете так трішки призупинитися все, можете краще обдумати. Знову пропозиція. Ну, подивіться. І ще одна вам тут пропозиція йде. Все-таки вам хтось тут буде настоювати. Пажи – це у нас карти студентів. І ви тут можете починати якусь нову справу, пов'язану з творчістю, пов'язану з вашим проявом. Можливо, тут дійсно вам потрібно щось починати малювати, співати, займатися якимись творчими справами. І вам це буде подобатися. Але майте на увазі, що потрібно буде приділяти максимальну взагалі кількість енергії і максимальну кількість вашої уваги цій справі. Тут можуть з'явитися ваші діти, проявитися у вас, або молодші члени вашої сім'ї, які будуть або просити вас якоїсь допомоги, або будуть так вам якісь подарунки. Тут також це може бути карта закоханості, карта якогось нового початку, приємного, емоційного. Так, і ще карта для тільців. Знову трійка мечей. Карта повторюється, і вона звертає на себе увагу. Подивіться на цю трійку мечей. Тут у нас лікарня, ніби вам хтось буде щось пропонувати, і ви цього або боїтеся. Так, тут, можливо, через якісь ваші минулі травми. Зараз пропозиції, ви не будете їх приймати, тому що ви будете їх боятися. Ви не знаєте, тут насправді от вам ангел, так, вам ангел пропонує якесь очищення, якийсь новий початок, але ви цього боїтеся, тому що, можливо, були вже тут якісь або образи, або так, ця трійка мечей, вона може бути якісь сльози, розбите серце, хтось вас, можливо, зраджував, і зараз нові відносини, ви їх не будете, вам хтось буде пропонувати, ви їх не будете сприймати взагалі. Так? Це можуть бути відносини як любовного характеру, так і просто відносини дружба чи ще щось.
І ви будете фокусуватися ніби на, на цій своїй трійці мечей. Ну, відпускайте її, немає взагалі абсолютно ніякого сенсу, тому що фортуна, вона вас вивозить наверх. Фортуна, хоча у фортуни є інший варіант, ще цикл. Ви постійно, як ця білка в колесі, ви, ви бігаєте просто на одному тому самому місці. Якщо ви будете життя і ситуації сприймати так само, як ви їх завжди сприймали, то ви будете йти просто так, ем, як ця королева в зазеркалі в мультикі. Ви будете просто біжати на одному місці і нікуди не рухатися. Так, і ще колода. Карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Мир, завершення. Це останній старший аркан в колоді Таро. І він говорить про те, що ви готові перейти на новий рівень, ви готові закінчити якусь ситуацію, ви готові закінчити якийсь цикл, вам всього лише навсього потрібно це зробити. Карта Мир говорить про подорожі. Може, вам кудись потрібно полетіти, подорожувати, співпрацювати з миром, або працювати по-новому, з якимись новими людьми. Якщо це бізнес, так, то не переживайте, що тут у вас були якісь розчарування, щось у вас не вийшло. Співпрацюйте більш з глобальною, з, з більшою кількістю людьми і, можливо, з кимось, хто живе за кордоном. <clears throat> Так. Карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Семірка кубків. Дивіться, який у вас великий вибір. У вас буде дуже багато, дуже багатий вибір, і ви зможете вибрати собі найкраще. Але вибирайте щось одне. І фокусуйтеся на цьому, і рухайтеся в цьому напрямку. Це може бути карта ілюзій, так? Ви можете думати, що все буде зовсім по-іншому. Ви можете малювати собі якісь такі казки. Тим паче, що у вас тут був і паж кубків, так, оці якісь, така трішки може бути інфантильність. У вас була трійка мечей, яка говорить про те, що ви тут можете ці ілюзії собі малювати саме над своєму негативному досвіді з минулого. І, але вам карти говорять про те, що це потрібно відпустити, відпустити і глобалізуватися. Мрії свої включайте тут. Так, карта для тільців. Трійка кубків. Ви перемагаєте, у вас є що святкувати взагалі. Трійка кубків – це ваші друзі, ваші подруги або ваше оточення, співпраця з іншими людьми, ваші колеги. Вам буде що відсвяткувати. Ви будете тут, так, ви нарешті зможете вибрати, або, можливо, ці люди допоможуть вам зробити свій вибір. І ви ходіть кудись на шопінг, ви ходіть кудись поговорити, просто посидіти, провести час разом з вашими друзями. Вам потрібно бути тут в компанії.
І ці люди, вони будуть дуже вас підтримувати. Дивіться, оця трійка мечей, так, вона перекривається трійкою кубків. Оце ваше розчарування, як тільки ви його відпускаєте, як тільки ви е, так розумієте, що не все так погано, не потрібно зациклюватися на цьому розбитому серці, то ваші друзі вас підтримують. До речі, зараз мені прийшло в голову, що у кого хворе серце, тут можуть бути якісь моменти, якісь, що вам потрібно буде провірити своє серце. Так, ну що, давайте тепер оракул. Карта оракул для тільців на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Магія вогню. Вогонь все спалює. У магії вогонь, він нейтралізує всі програми. І тут, можливо, якраз таки оцю, ця ваша трійка мечей, її треба нейтралізувати. Пропаліть, зробіть якийсь ритуальчик, напишіть це все на листочку, що вас турбує, спаліть його нафіг просто. Розвійте по вітру. Е, особливо в день затемнення він є дуже сильним. Для того, щоб позбутися цього всього негативу, позбутися оцих всіх ваших якихось проблем, питань, ви можете просто все пропалити. Е, запалюйте часто свічки в себе вдома, щоб вони очищали вам ваше пространство. Але будьте обережні, тому що вогонь тут може, він як може вас зігріти, так може і спалити все нафіг. Тут у вас може якісь, так, якась свічка тут одна перевернулася, тому ви все-таки будьте обережні взагалі навіть зі своїми емоціями, тому що вогонь у нас також ще емоції означає. Вам потрібно сконцентруватися на них. Афірмація на позитивні зміни. Змінюєте ви все-таки тут своє життя, ви залишаєте свій комфорт і рухаєтеся вперед. У вас є ціль, до якої ви йдете, у вас є хтось, хто посередині вам допоможе, хто вас кличе, хто готовий з вами йти поруч, але вам всього лише потрібно наважитися на цю дію. І ви зможете на неї наважитися. Залишайте оцей, цю свою ілюзі, ілюзію, так, про комфорт, про якесь таке життя, яким ви до цього весь час жили, вам потрібно змінювати. Ви тут ніби оця ваша фортуна, вона вас викине на новий рівень, вона розкрутиться і вам так вирішувати. Ви хочете залишатися і просто отак от тарабанити всередині цього барабана, чи ви хочете, щоб вас викинуло наверх. Так, а тепер оракул, який ви самі собі будете трактувати. Так, оракул для тільців на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Вогонь. І знову вогонь. Ви подивіться. Ну, явно у вас тут якась ситуація з вогнем, з емоціями, з пристрастю, щось тут буде пов'язане. Карта номер дев'ятнадцять.
Для кого важливо, дев'ятнадцять або дев'ять плюс один, це у нас десять чи один. Для кого важлива тут нумерологія, дивіться на цю карту. Це у нас такий шар, прям всередині там якесь серце є. Шар, в якому, який горить просто вогнем. Так? І дивіться сюди на цю карту. Тут також у вас цей горящий шар. Випалюйте, випалюйте все, що вам не потрібно. І відпускайте. Просто знімайте всі негативні програми. Обов'язково напишіть мені, як у вас програлися карти. І також побачимося з вами в наступних відео. Па-па!